Добрий день! Сьогодні на уроці ми продовжуємо повторювати матеріал початкової школи. І сьогодні пригадаємо про величини, довжину, масу, місткість та час. Виконаємо дії з цими величинами. Отже, починаємо. Давайте пригадаємо, що для вимірювання довжини ви знаєте такі одиниці: сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Пригадаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, в одному метрі сто сантиметрів. Основною одиницею довжини є метр. Всі інші одиниці пов'язані з метром так. Давайте пригадаємо. В одному метрі десять дециметрів, або сто сантиметрів, або тисяча міліметрів. Один кілометр дорівнює тисячі метрів. Для вимірювання маси ми знаємо такі одиниці: грам, кілограм, центнер, тонна. Масу предметів, легших за один кілограм, вимірюють у грамах. Один кілограм дорівнює тисячі грамів. Основною одиницею вимірювання є кілограм. Давайте подивимося, як інші одиниці пов'язані з кілограмом. Один кілограм – це тисяча грам. Один центнер – це сто кілограм. Одна тонна – це тисячу кілограм. Одиниця вимірювання місткості – літр. Одиниця вимірювання часу – хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік, століття. Давайте пригадаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, в одному тижні сім діб, одна доба – це двадцять чотири години, одне століття – це сто років. І в одній хвилині шістдесят секунд. Давайте попрацюємо зараз з вами письмово, виконаємо з підручника номер п'ятдесят п'ять. Пишемо номер п'ятдесят п'ять. Заповніть пропуски. Перше. п'ять сантиметрів і три міліметра дорівнює. І нам пропонують перевести це все в міліметри. Давайте пригадаємо, як пов'язані сантиметри і міліметри. Один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів. І ще плюс три міліметра – п'ятдесят три міліметра.
Друге. два метра три сантиметра переведемо в сантиметри. Пригадуємо, як пов'язані метр і сантиметр. В одному метрі сто сантиметрів. Отже, в двох метрах двісті сантиметрів. І ще три сантиметра буде двісті три сантиметра. Наступне, третє завдання. чотири кілометра дванадцять метрів переводимо в метри. В одному кілометрі тисяча метрів. Отже, в чотирьох кілометрах чотири тисячі метрів. А у нас іще дванадцять метрів. Буде чотири тисячі дванадцять метрів. Четверте завдання. один кілограм двісті п'ятнадцять грам будемо переводити в грами. В одному кілограмі тисяча грам. Отже, у нас буде тисяча двісті п'ятнадцять грам. П'яте завдання. сім центнер вісімнадцять кілограм дорівнює. Переводимо в кілограми. В одному центнері сто кілограм. Отже, сім центнер – це сімсот кілограм та ще вісімнадцять. сімсот вісімнадцять кілограм. Шосте завдання. дев'ять тонн тридцять сім кілограм. Будемо переводити в кілограми. В одній тонні тисяча кілограм. В дев'яти тоннах дев'ять тисяч. І ще тридцять сім кілограм. Отже, разом буде дев'ять тисяч тридцять сім кілограм. Сьоме завдання. Дві хвилини десять секунд будемо переводити в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, а в двох два множимо на шістдесят – сто двадцять секунд. І ще у нас десять секунд. Разом сто тридцять секунд. Восьме завдання. Дві години три хвилини. Переводимо в хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. В двох годинах два множимо на шістдесят – сто двадцять хвилин. І ще у нас три хвилиночки – сто двадцять три хвилини. Запишемо дві години, три хвилини дорівнює сто двадцять три у нас вийшло з вами хвилин. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання номер п'ятдесят сім.
Трішки ускладнюємося, заповнимо пропуски. Отже, перше, сорок дев'ять міліметрів будемо переводити в сантиметри та міліметри. Пригадуємо, в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, сорок дев'ять – це сорок плюс дев'ять. сорок міліметрів – це чотири сантиметра. Отже, чотири сантиметра і дев'ять міліметрів. Друге завдання. двісті п'ять сантиметрів. двісті п'ять сантиметрів. Переводимо в метри і сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. Отже, у нас є двісті п'ять сантиметрів. Це двісті сантиметрів плюс п'ять сантиметрів. двісті сантиметрів – це два метра. І у нас залишається п'ять сантиметрів. Третє завдання. дві тисячі сімнадцять метрів. Переведемо в кілометри та метри. В одному кілометрі тисяча метрів. Отже, у нас тут дві тисячі. Це буде що у нас? два кілометра. І залишається сімнадцять метрів. Четверте завдання. тисяча сто тринадцять грам. Будемо переводити в кілограми та грами. В одному кілограмі тисяча грам. Отже, що у нас буде? один кілограм і сто тринадцять грам. П'яте завдання. вісімсот дев'ять кілограм. Будемо переводити в центнери та кілограми. В одному центнері сто кілограм. А у нас тут вісімсот. Отже, буде вісім центнер і залишається у нас дев'ять кілограм. Шосте завдання. п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять кілограм. Будемо переводити в тонни і кілограми. В одній тонні тисяча кілограм, а у нас п'ять тисяч кілограм. Отже, це п'ять тонн. І залишається у нас дев'ятсот сімнадцять кілограм. Сьоме завдання. шістсот п'ять секунд. шістсот п'ять секунд. Переводимо хвилини та секунди. Пригадуємо, що в одній хвилині шістдесят секунд, а у нас шістсот. Отже, скільки це у нас? Це у нас з вами десять хвилин. І що залишається ще від шістсот? Ще у нас є п'ять секунд. п'ять секунд. І останнє восьме завдання. двісті дев'ятнадцять хвилин. Переведемо в години і хвилини. Пригадуємо, що знову ж в одній годині шістдесят хвилин. чотири години – це двісті сорок хвилин. Багато. три години – це сто вісімдесят хвилин. Отже, три години Це ми забрали сто вісімдесят хвилин, а було двісті дев'ятнадцять. Віднімаємо двісті дев'ятнадцять мінус сто вісімдесят, залишається тридцять дев'ять хвилин. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Будь ласка, дома виконайте завдання п'ятдесят восьме. Повторіть, будь ласка, співвідношення між одиницями вимірювання. Його дуже важливо вивчити і знати, якщо ви не знаєте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!